На календарі останній місяць літа, тож невдовзі розпочнеться новий опалювальний сезон. Криворізька теплоцентраль, яка підпорядковується НАК «Нафтогаз України», звітує про виконання своїх робіт у соцмережах. А Перший міський вирішив перевірити, де ж все ж таки йдуть роботи. Бригади на деяких ділянках і справді працюють. І ми дізнались у заступника головного інженера державного підприємства, що саме і де наразі замінюють.
Ну, ми зараз з вами знаходимося ось на сто сімдесят третьому кварталі, назвемо так, місце під проспектом. Проходить заміна теплової мережі у нас номер один, від якої залежить постачання ось по двохсотріччя Кривого Рогу проспекту, п'я-, дві лікарні від цього залежать, чотири ді-, дитячих будинки та дві школи. Тут буде замінна ділянка під дорогою шістсот, діаметром шістсот, приблизно двісті метрів.
Наразі діяльність теплоцентралі контролюють усі, починаючи від журналістів, міської влади до їхніх власників та державних органів, аби не повторилась ситуація, яка сталася минулого року, коли ледь не пів міста мерзли у своїх квартирах. Бо тільки завдяки спільному контролю та зверненню виконуючого обов'язки мера міста Юрія Вілкула та листів до державних органів влади були створені комісії для контролю ситуації.
Хід його виконання з дотриманням відповідних графіків жорстко контролюється з боку багатьох структур та органів, зокрема і від держави в особі представника Державної інспекції енергетичного нагляду країни.
Як зазначала теплоцентраль у своїх соцмережах, станом на двадцять четверте липня вони замінили п'ятнадцять кілометрів труб. На ділянках працювали загалом п'ятдесят вісім бригад. Станом на сьоме серпня у соцмережах компанія повідомила про заміну дев'ятнадцяти кілометрів труб. На ділянках у цей час працювали сімдесят вісім бригад. У відповіді на офіційний запит першому міському теплоцентраль повідомила, що наразі у них працюють тисяча сто безпосередньо їх співробітників та підрядників. Підрахуємо кілометраж. п'ятдесят вісім бригад за два тижні можуть вкласти два кілометри труб, а сімдесят вісім бригад – два цілих сім десятих кілометри. За планом, який теплоцентраль оприлюднює в соцмережах, до тридцятого вересня, а це ще вісім тижнів, компанія збирається вкласти шістдесят чотири кілометри труб. Навіть якщо працюватимуть сімдесят вісім бригад у тисячу сто людей, то при їх темпі два цілих сім десятих кілометра на тиждень за вісім тижнів теплоцентраль теоретично встигне укласти лише двадцять один цілих шість десятих кілометра, а це навіть менша половина від запланованого. За такого темпу кількість бригад потрібно буде збільшити майже втричі. З урахуванням того, що станом на сьоме серпня у теплоцентралі працювала на ремонтних мереж тисяча сто людей, постає питання, звідки взяти ще більше двох тисяч працівників та чи вистачить людей у підрядників, щоб закрити дефіцит та вкласти усі шістдесят чотири кілометри труб вчасно, до тридцятого вересня, як того обіцяє компанія.
Щоб змінити ситуацію з кількістю персоналу, задіяного для проведення ремонтних робіт у Кривому Розі, провели розширену нараду за участю голови Ради оборони міста Олександра Вілкула та вищого керівництва «Нафтогазу», представників обладміністрації та комунальних підприємств. Саме завдяки особистому втручанню голови Ради оборони міста отримали позитивний результат. Прийняте рішення по виділенню «Нафтогазом» додаткових бригад на допомогу своєму підприємству.
Об'єм робіт на цей рік збільшений в п'ять разів по відношенню до минулого року, це важливо. Усвідомлюю і констатую певне відставання від графіку, попри те, що об'єм робіт значно більший на цей рік, ми маємо певне відставання. Виділяємо додаткові бригади з підприємств групи «Нафтогаз» на допомогу для того, щоб наздогнати і виконати роботи в повній мірі.
Місто зробило все для того, аби зрушити підготовку до опалювального сезону державною теплоцентралю з мертвої крапки. До постійного моніторингу графіків ремонтних робіт залучені керівники «Нафтогазу» та державних органів. Адже впливати на роботу цієї компанії місто не має повноважень. Тепер слово за самою державною Криворіжтеплоцентраллю та за їх власниками.
Чи можете ви, як заступник головного інженера, сказати, дивлячись у вічі криворіжцям, що тепло від державного підприємства «Теплоцентраль» у опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий буде?
Я можу сказати, що ми докладаємо усіх зусиль для цього, і ми привлекли, «Нафтогаз» привлік і свої компанії, всі, всі, все для цього робимо.
Тож залишається лише сподіватися, що криворіжці отримують довгоочікуване тепло від Криворіжтеплоцентралі. І минулорічна історія зі зривом опалювального сезону державним підприємством більше не повториться. Аліна Сітнікова, Перший міський.